Я не хочу нічого змінювати в світі. Я просто хочу побачити його працюючим правильно. Якщо ви хочете зробити щось велике, ви повинні спочатку зробити його маленьким. Наука без релігії кривава, а релігія без науки сліпа. Найбільшим знанням, яке ми можемо мати, є те, що ми нічого не знаємо. Довгі години, коли наші думки бувають самотніми, є тими, що виводять нас з пут глухого замкнення до світу світла. Щоб мати успіх в житті, вам потрібно мати дві речі – невідому мету та визначну ціль. Коли будь-що настільки важливе, що не може бути відкладене, воно повинно бути зроблене негайно. Мій мозок – моя обрана країна. Найбільша помилка в нашому спільному житті – те, що ми забуваємо жити, оскільки ми занадто зайняті заробітком. Практичність – це наше незмінне вірування у невірогідне. Найбільшу помилку роблять ті, хто нічого не роблять, тому що вони ніколи не помиляються. Щоб досягти успіху, потрібно знаходити себе в чомусь, що вас цікавить до такої міри, що ви не будете боятися пожертвувати часом на це. Що більше людина мислить, тим більше вона вірить, що вона знає. У кожному великому дослідженні є момент, коли людина повинна бути просто твердо впевнена, незважаючи на всі протистояння. Найбільше багатство країни – це її люди, а найбільша скарбниця – їхні мізки. Якщо ви хочете зробити світ кращим, почніть з себе. Правильно налаштований мозок може зробити більше, ніж будь-яка машина. Щоб визначити розум, потрібно замінити слова на вчинки. Найбільша заблуда полягає в тому, що люди думають, що їхні ідеї є їхніми власними. Я вважаю, що майбутнє належить електричній енергії. Єдиним способом досягти успіху є те, що ми належним чином використовуємо наші можливості. Щоб вирішити проблему, потрібно думати за межами коробки. Закони природи – це закони божественного інженерства. Найбільший успіх полягає в здатності стійкої уваги. Краще почати вчинювати щось, ніж безладно говорити про все.
Якщо ви хочете зробити щось, що дійсно важливе, знайдіть спосіб зробити це. Людина повинна бути насамперед вченим і тільки потім політиком. Ідея, що можливо зробити все самому, неправильна. Найбільший успіх досягається колективною працею та взаємодією. Я не вірю відчайним людям, оскільки вони здаються занадто швидко. Будь-яка техніка настільки цінна, наскільки цінним є життя, яке вона обслуговує. Найбільші винаходи на світі – це результат багатьох маленьких кроків вперед. Коли розвиваєш свої здібності, ти не тільки підвищуєш свій рівень знань, а й збільшуєш можливість успіху. Світлові промені – найшвидша річ у всесвіті, але звільнити мозок від бідності та ігноранства ще швидше. Найбільший гріх – це не відважитися на ризик. Коли ви можете зробити щось, що змінює світ, світ віддячить вам. Якщо ми знаємо що-небудь про природу, то це через те, що ми навчилися цьому за допомогою дослідів, а не тому, що нам хтось про це розповів. Щоб знайти себе, потрібно відмовитися від того, що інші думають про нас. Мислення, не націлене на дію, є марністю. Найбільш геніальний інженер – це природа сама. Мені не подобається нічого, що заперечує природу. Підсумовуючи все, що я знаю, можна сказати, що я тільки починаю відкривати те, що насправді невідомо. Щоб дійти до високих результатів, потрібно ставити собі високі цілі. Найважливішою рисою винаходів майбутнього є здатність до адаптації та змін. Найважливіший винахід – це життя саме по собі. Насамперед має бути гуманітарна наука, а потім вже технічна. Що більше я думаю про це, тим більше я переконуюсь, що найбільша проблема у світі полягає в тому, що люди не думають про те, що роблять. Якщо ми ставимо перед собою високі цілі, то можемо досягти великих результатів, навіть якщо починаємо з невеликого. Найбільша помилка полягає в тому, що ми відмовляємося від спроби, навіть не починаючи рухатись вперед. Якщо ви хочете зробити щось більше, ніж просто жити, ви повинні ризикувати.
Найбільші винаходи здійснюються тими, хто досконало володіє знаннями та навичками.